З початком повномасштабного вторгнення сотні тисяч переселенців пройшли транзитом через Хмельницьку область, частина з яких залишились у регіоні. Нині на Хмельниччині проживають вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Аби зменшити бюрократичну тяганину для вимушених переселенців та полегшити роботу соціальних структур, благодійники допомагають з необхідним устаткуванням.
Один з напрямків – це передача так званого твердого компоненту, а саме ноутбук, жорсткий диск, сумка для ноутбука, принтер, мережевий фільтр та система безперебійного живлення.
Забезпечили технікою три робочих місця у закладах Кам'янець-Подільської, Дунаєвецької та Чемеровецької громад.
Була в нас велика потреба в гарному оснащенні робочих місць. У зв'язку з рухом цивілізації ми для якісного і вчасного виконання поставлених перед нами завдань потребували хорошої техніки.
Департамент не підготовлений був до технічно до таких навантажень звернень громадян, і тому якраз і ця техніка, вона абсолютно нам співпала з нашими потребами і ті, ті, ті функції, які ми повинні виконати з внутрішньо переміщеними особами.
Для того, аби узагальнити певні моменти, створити базу даних про внутрішньо переміщених осіб, визначити їхні проблемні моменти і надати допомогу, потрібне технічне обладнання, щоб це все збазувати і працювати належним чином.
Тісна співпраця між благодійниками та департаментами соцзахисту краю розпочалась ще минулоріч. Відтоді надали допомогу більш ніж на два з половиною мільйони гривень.
Дана техніка передана від Управління Верховного комісара у справах біженців Організації Об'єднаних Націй за підтримки благодійного фонду Stabilization Support Services.
Діяльність організації поширюється на створення рад В П О, проведення освітніх заходів, оформлення соціальних паспортів. Волонтери кажуть, співпраця з сферою соцзахисту населення продовжуватиметься і надалі. Олександр Тітов, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».